Ну і привіт всім, з вами я, Вова Укр, і сьогодні ми будемо грати в FIFA Mobile, логічно же. І сьогодні наша буде задача пройти Fustory. Зараз вона загружається в мене. Вона довго в мене буває загружається. Наша задача буде пройти повністю Fustory. Fast Futury. Я вже забрав подарок, мені випав Діого Джота. І зараз починаємо перше тренування. Тут може випасти від 100 гемів до 1000 гемів. Тому погнали. А далі ми можемо поіграти, наприклад, в Division Rivals. Так, one and one goalkeeper. Я зараз выполню квест оцей Fast Futury. І вам покажу свій составчик хороший. Так, ну ми виповнили перше завдання, воно дуже легке, воно саме легке із усіх всіх, які є, тому продовжуємо. Так, тепер наша задача зараз буде виграти матч. Ну, це буде легко. Так, Downloading. Так, хорошо. Вот мій составчик даже. Вот покажу. Угу. А це легко буде зараз. Так, передаємо передачу на Фодена. Фоден передає нікуди передачу. Фоден відбирає м'ячик. Нам показують штрафний, того, що ми підбили тільки що якогось челіка, але це не важно, він б'є штрафной. Ми відбиваємо. Наш воротар його бере в руки, запускає туди наперед. Фоден бере, дає пас на Кріштіану Роналдо. Кріштіану Роналдо обматує, виходить один на один з воротарем і забиває гол. Суй! Су! Ми молодці, ми забили за Криштиану Роналду. Так, пропускаємо цей повторчик. Тож це не якийсь такий гол, блін, з центра поля в дев'ятку. Но все одно. Хорош, Криштиану Роналдо. Делаем радугу і бам! Ви це бачили? Ми зробили радугу і одразу з льоту забили гол в дев'ятку. Ну це може тільки так Криштиану Роналдо, більше ніхто такого не може. Кстати, наша задача буде сьогодні десь знайти Маскерано ще. Це що мені треба Маскерано, щоб прокачувати Криштиану Роналдо до 98-го. Ну я не знаю, де можна знайти цього Маскерано. Я вже використав два своїх цих, як я там, обміну на Маскерано. А де ще можна, я забув.
Ну, що таке? Рабіота почти відібрав м'яч. Колі, сотий, відбирає м'ячик. Алекс Гаріця передає на Фодена. Філ Фоден передає пас на Криштиану Роналдо. Криштиану Роналдо виходить один на один з воротарем. І суперударом забив, почти забиває перекладину. Ай-яй-яй, ай-яй. Почти гол був тільки що. Давай на нього. Так, далі продовжуємо. Продовжуємо, продовжуємо. Передаємо на Криштиану Роналдо. Криштиан. Ой, у нас відібрали тільки що м'яч, походу, <laughs> не ожидав. Надо у нього відібрати м'яч, щоб він нам зараз не забив гол. Все, ми відібрали м'яч, нам дають жовту карточку. Так, нам зараз б'ють штрафний, це опасно. Алекс Гаріця відбирає м'яч. У нас тільки що відібрали м'яч. Так, продовжує Криштиану Роналдо. Продовжуємо. Криштиану Роналдо виходить один на один з воротарем і забиває гол. Угу! Ми забили опять за Криштиану Роналдо. Так, ну все, можна сказати, ми вже виграли матч. Нормально. А де біп, біп, біп. Давай, давай, опа, давай. Ну, давай. Ай-яй-яй. Ну, удар був хороший, хочу сказати. Все, ми виграли матч. Поздравляю, ми виграли матч. У-у! Ми виграли матч. Ми виграли цей матч. Ми молодці з вами. Так, далі продовжимо, продовжуємо, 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 продовжуємо. Так, в смысле? А чого нам нічого не дало, алло? В смысле? Я нічого не поняв, а чого? Я не поняв, а чого нам нічого не дало? Ладно. Далі продовжуємо так. Бані, бані, бані. Так, хорошо есть. Так, це завдання ми зробили. Воно легке. Ну давай загружайся вже швидше.
Давай, давай. Во, 300 гемчиков дало, вот це по-нашому. Так, хорошо, це передостанній матч, того що потім нам дадуть ігрока 94-98. І я хочу, щоб нам випав, знаєте хто? Ну, чи Белі Гол, чи Холланд, може. Ну, я не поміняю Холланда на Криштиану Роналдо. Мені це буде просто непростимо. Бімк. Хорошо. Хорошо. Давай, давай, бежим, бежим. Опа, обмотал, обмотал. І давайте суперударом заверша. Так, тільки що красиво в дев'ятку полетів. Для мене це було просто офігенно. Ну, ладно. Реф, пенальті. Я не поняв, а почему ж штрафного не було? Алло, на, все. Ще раз. Давай, давай, надо, надо, надо. Давай, давай, давай. Опа, Філ Фоден передає передачу на Криштиану Роналдо. Криштиану Роналдо обмотує всіх радугой і суперударом забиває красивий гол. Вообще офігенно, ми забили красивенний гол. Су! Ми виграли цей матч. Одним оцим голом ми просто переграли всю ігру. Ви бачите це? Ви це бачили, як в дев'ятку ровно прилетіло? Я вважаю, що це просто офігезно. Погнали. Оп, ой-ой-ой, как Криштиану Роналдо. Ай, не-не-не-не-не-не-не. Ай, реф, пенальти. Реф, вы шо, вообще на приколе? Реф, пенальти там было. Реф, пенальти или штрафный хотя бы, это не знаю. Давай, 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 давай. Давай, все. Ой-ой-ой. Яка дев'яточка залетіла за Криштиану Роналдо, це просто жесть. Суй. Ну, просто переіграли всю ігру, я вам кажу. Одним Криштиану 96-м можна просто переіграти оцим одним голом. За Криштиану 96 можна Ну, у мене вже 97, можна переіграти всю ігру просто. Все.
Так, ребятки, дальше продовжуємо. Бам! Туда лоха! Ой, ну не лоха, но меча. Опа! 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 Ай-яй-яй, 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 ай-яй-яй. Жалко, жалко. Нет, вы шо, тихо, тихо, не надо. Не надо слов, не надо паники. Так, Криштиану Роналдо. Я давав пас на Криштиану Роналдо. Ви що зробили? Все, не, вот так от. Криштиану Роналдо обматує всіх радугою і забиває красивенний гол. Просто похлопаем. Похлопаем Криштиану Роналдо! Я вважаю, це заслужує лайка вашого і підписки. Давайте, даю вам 3 секунди. Підпишіться на канал, поставте колокольчик і нажмите лайк. Даю вам 3 секунди. Раз, два, три. Ви це зробили, надіюсь? Спасибо. Погнали дальше. Пі-пі-пі-пі-пі-пі. Не-не-не-не-не-не-не-не. Не, мальчишка, такое не проходит. Вот такое проходит. Нет, такое тоже не проходит. Жалко, но нічого. Ми вже і так їх виграли в 5-1. Я думаю, їх далі ще не треба розгромлювати. Якщо зараз буде шанс забити за Кріштіану Роналдо, заб'ємо. І я думаю, що він буде, того що у Кріштіану Роналдо не буває, щоб у нього не було моментів. Та яй-яй. Нічого, Кришті, ти і так багато забив за сьогодні. Давай. Якщо зараз ще й заб'є ще один, вообще буде сказка. Забив ще один, і це сказка, сказка просто. Суй! Похлопаем Криштиану Роналдо! Ви, надіюсь, похлопали? Якщо не похлопали, я на вас обіжусь. Давайте, зараз похлопали, давайте. Все, спасибо. Пі-пі. А де пі-пі-пі-пі-пі-пі? Yes, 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 yes. Skibidi доп доп доп, yes, yes. Skibidi даб ду дип дип. Skibidi доп доп доп, yes, yes. Skibidi даб ду дип дип. Так, давайте быстренько пройдемо ще одне, получим игрока 94-го. І, можливо, сыграем один матч Division Rivals. Возможно. Возможно. Но це не точно. Це не точно. Так, все, давайте, ура! Я получу старт 94-го игрока.
Я понимаю, вже уши лопнули, я не знаю, як ви мене зараз будете чути, но нормально. Живем, живем. Так, давайте. Так, давайте быстренько їх виграємо, не втрачаємо часу. Нуль часу втрачаємо. Втрачаємо нуль часу. Bend to the left. <clears throat> Bend to the right. Ні, таке не проходить. Ні-ні-ні-ні-ні. Отаке проходить. Ще отаке проходить. Отаке ще проходить. Отакое. Ні, таке не проходить. На жаль, на жаль. Ну нічого. Ми не засмучуємось, ми йдемо далі за своєю ціллю. Ви поняли мене? Не, це АСМР. Ну, такий, не сильно АСМР, но АСМР для ваших уш. Щоб у вас був слух. Можете зараз погромче зробити відео, я не буду орати. А! Ну, понимаю, да, це було некрасиво з моєї сторони. Ну. Зато ми забили за Криштиану Роналдо! Си! А зараз робіть тихіше. Bend to the left, bend to the right. Yes, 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 ми забили! Ми забили за Криштиану Роналду красиву дев'ятку! Уху! Да. Спасибо, сусіди, що за мене порадувались. Дуже вам дякую. <laughs> Передаємо пас на Криштиану Роналду. Криштиану обматує всю полузащиту і защиту сам. Рабьот бере м'ячик. Ай-яй-яй. І у Рабьота забрали м'ячик. Ну нічого, ми не отчаємось. Ну, та що це таке? Що це таке? Давай, давай! Алекс гориться, треба було через себе одразу бити. А ти щось задумався. Думи! Давай, давай, давай. Думи, думи, мої думи, лихо мені з вами. <clears throat> Ладно, погнали дальше. Так, ну що, що таке, що таке? Не надо нам, не надо, не надо, ну таке, не надо. Все хорошо. Ну, мы и без вас ну, красиво. Хотя, неизвестно. Bend to the left, bend to the right. Давай, давай, давай. Ну, все. Ну, ви поняли, да, що типа ну це ГГшечка для них. Ні, це для нас ГГшечка. Ну нічого, ніякої ГГшечки не буде. Того що з вами хто? Вова Укр, правильно. Ви все правильно підмітили. То що з вами Вова Укр. Якщо з вами Вова Укр, значить нічого ГГшечки ніякої не буде. Все ясно? Ясно, надіюсь. О, о, ей, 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 ей. Кстати, насчет цього, можливо, я з цього відео ще виріжу кусочок там, де буде <laughs> оцей, ну, зараз, коротше, оце. Ми ж зараз відкриваємо пак. Правильно? Правильно.
Може, виріжу цей пак якось із цього відео. І виложу в YouTube Shorts ще. Де вам що подивитися. Так, ну що, так, чекайте одну секундочку. До цього треба підготуватися морально і фізично. По-перше, зараз телефон розрядиться, це буде вже повна ГГ. Це буде вже реально ГГ. Тобто до цього, що я вам говорив, що зі мною нічого ГГ не буде. Ну, ГГ зі мною, коли у вас телефон розряджається повністю. Це ГГ. Ну ладно, починаємо. Так, ТОЦ. А, Іньякі Вільямс. Ай, фігня. Він 94-й, по-моєму. Угу. Иньяки Вильямс, 94-й. Вообще офигенно, что могу сказать. Ну ладно, погнали дальше. 18 лямов всього коштує. Ну ладно. Так, ну що? Ну що, друзі, я надіюсь, вам це відео сподобалось. Вибачте, що зараз не буде Division Rivals. Хотя давайте одну каточку сыграем. Давайте. Дивіться, кстати, у мене World Class. Да, yes. Yes, skibidi dop dop dop, yes, yes, skibidi dop dop deep deep, skibidi dop dop dop, yes, yes, skibidi dop dop deep deep, skibidi dop dop dop, yes, yes, skibidi dop dop deep deep. Skibidi dop dop dop, yes, yes, skibidi dop dop deep deep, skibidi dop dop dop, yes, yes, skibidi dop dop deep deep, skibidi dop dop, yes, yes, skibidi dop dop deep deep. Ну все, ми, в принципі, готові. Ми ж готові, друзі, готові з вами. Ми готові з вами выигрывать или проигрывать? Yes! А я не готов проигрывать. Bye-bye, bye-bye. То, що я не люблю проигрывать. Но якщо я проиграю, ну, значить проиграю. Що я можу сделать? Ну, проиграю, так проиграю. Нічого такого не случится, якщо я проиграю. Так, чекайте, зараз я тут це настрою собі і далі почнемо. Так, далі продовжимо. Пацаны, это разъезд. Так. Так. Ой-ой-ой, все, ну це галешник. Ну це галешник стопроцентний, ну щоб ви понімали. Рабіот, нафіга ти на нього заліз? Нафіга? Нафіга ти на нього заліз? Ну, ви побачили, коротше, як ми хорошо розіграли, як Кріштіану Роналдо красиво забив гол. Так, друзі, продовжуємо. Щось цей наш суперник не такий уж і крутий. Да, і я не такий уж і крутий.
Так, друзі, дивіться, вот. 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 Реф, там вообще штрафний. Так, друзі. Друзі, друзі. Так, дивіться. У мене буває, що зависає це, як його там, Division Rivals, тому якщо почне сильно глючить, то звиняйте. Поки вони навіть до наших ворот ні разу не підходили. От зараз підходили. Ну, але для нас це not problem. Problem not my problem. Dash is not my problem. Давай, давай. Реф, там пенальти. Реф, вы что, вообще на приколе? Ну ладно, перший тайм закончится. Ну, будь ласка, напишіть зараз в коментарях, що тут реально тільки що було пенальті. Повинно було бути пенальті. Но реф нам його не поставив. І мені це обидно. Я на нього обиделся. О, і за нього вийшов Кріштіану Роналдо. Ну, нам пофіг, то що у нас краще Кріштіану. Ви поняли? Ви мене почули? Бачили? Оцього Кріштіану Роналдо обмотать возможно, нашого ні. Давай, давай, давай. Реф, пенальті. Мені просто інтересно, скільки вже було пенальті. А і скільки нам їх вже не поставили. Мені просто цікаво. Ви не ображайте, що я так мало голів забиваю, ну того, що реально суперник хороший, типу. І так еле у нього відбираю м'яч. Ну, для мене це майже просто. Ви бачите, можна одним. Дивіться, вот так от розігруємо. І забиваємо за Фодена гол. Пенальті, все. Якщо я зараз не заб'ю, це буде фіаско, братан. Да. Я забив за Кріштіану Роналдо гол, ви поняли? Ще один. Сей. Ми забили гол. Молодці з вами.
Ви бачили, як я красиво забив? Я думаю, ви бачили. Я ще й розмотав воротаря по углам. Ну, короче, вообще офігенно. Я боюсь сильно бити, що бувало, що я промазував. <laughs> Да, дуже смішно. Хорошо. Хорошо. Ладно. Так, туда. Хорошо. Да. Третій гол. Но, на жаль, вже не за Криштіану Роналдо. Но нічого. І так ми за нього вже забили два гола за матч. Вообще офігенно. Все вообще офігенно. Суперник, будь ласка, тільки не відключись, не відключись, пожалуйста. Ай, ну ладно, все одно пофіг. І, напевно, йому надоїло, що я йому забив 100 голов, і він вирішив відключитися. Ну нічого, ми доіграємо і без нього. Хоча це може наоборот бути мінусом, того що авто може краще грати за мене. Чи. Ну, а я думаю, що ні, но все возможно. Та що такое? Давайте не будете розказувати басні мені. Так, ладно, ну вони отсюда навряд чи заб'ють, я думаю. Ну, на всякий случай, так от сюди. Ну, він скоро там буде бить. Все. Я ж казав, що він навряд чи заб'є, то що це майже неможливо. Блін, жалко. Якби забив ще один гол, вообще було б офігенно, но нічого. І так вже 3-0 виіграємо. Вообще офігенно. Ну все, він зараз типа вибиває. І все. Пі-пі-пі. Все, офігенно. Problem not my problem. That's not my problem. Ну, коротше, дивіться, як ми легко виграли. Ми так швидко його виграли. Problem not my problem. Ну, я надіюсь, вам це відео сподобалось. Я дуже вам на це надіюсь. Так, а ну вау, у мене скоро World Class 2 буде. Це так офігенно буде. Дивіться, у мене скоро World Class 2 буде. Ну і всім пока-пока! Вуш!